Ось за цими книга- книгами я також готуюсь до Н М Т. Це на основі минулорічних років зроблені завдання.
Щодня кілька годин навчання. Для одинадцятикласниці Софії підготовка до Н М Т стала частиною звичного розпорядку дня. Вона навчається в чотирнадцятому ліцеї Луцька. Зараз уроки відбуваються онлайн.
Тут є прикладка. Вінценосцем журавлем. На підготовку я зазвичай стараюсь не витрачати весь свій вільний час, бо так само хочеться відпочити і треба дбати про своє здоров'я, тож, окрім школи, година-дві. Перший семестр я закінчила на відмінно, але більш увагу все одно приділяю тим предметам, які будуть на Н М Т. Четвертим предметом вибрала англійську мову, адже це найбільший коефіцієнт на мою спеціальність. Ще з дитинства хотіла пов'язати життя з юриспруденцією. Насправді на мою спеціальність дуже важко попасти на бюджет, тож потрібно високі бали. У нас є звичайні уроки і факультативи. Це окремі уроки з абсолютною підготовкою до Н М Т.
Під час війни буває складно зосередитись на навчанні, каже Софія.
Я особисто за тата хвилююся, він на сході. Я все роблю заради нього, щоб просто він мною пишався.
Доброго дня.
Рада вас бачити. Розгляньмо, зокрема, таке завдання на відповідність на синоніміку простого та складного речення.
Підготовка до національного мультипредметного тесту розпочинається ще в десятому класі, говорить вчителька української мови та літератури Лідія Дружинович. Вона навчає цьому предмету учнів Мелітопольського фахового коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного. Під час повномасштабної війни, каже педагогиня, вчаться дистанційно.
Студенти перебувають в основному в Україні. Частина здобувачів освіти перебуває за кордоном, а також є здобувачі освіти, які, на жаль, лишились в окупації, але прагнуть здобувати українську освіту. Ось уже з січня усі дуже інтенсивно готуються до складання цього тесту. Створений класрум, де мають доступ до виконання завдань, а також гарний ресурс З Н О освіта крапка ю а, на якому теж є тренувальні тести. Важливі такі завдання, от правопис складних слів. Як було і як стало. І, наприклад, те, що зараз там екс-президент, віце-прем'єр, потрібно писати разом. Як показує досвід, можливо, найскладнішими є все ж таки робота з текстом, тому що саме ці завдання займають дуже багато часу.
Основна сесія Н М Т цього року триватиме з двадцятого травня по двадцять п'яте червня, розповіла завідувачка відділу З Н О та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко. Формат тестування залишається без змін. Учасники виконуватимуть завдання з чотирьох предметів.
Три обов'язкових іспити. Українська мова, включно з завданнями відповідності оновленого українського правопису, я на цьому наголошую, математика і історія України, зрозуміло, весь курс. І один вибірковий предмет. Минулого року у нас було понад дванадцять тисяч учасників. Орієнтуємося на не меншу кількість учасників. В зв'язку з безпековою ситуацією ми будемо працювати в напрямку збільшення кількості пунктів тестування в укриттях. Ми очікуємо збільшення порогового балу з двох обов'язкових предметів – українська мова і історія України. Для української мови з семи пороговий бал підняти на один бал до восьми, А з історії України з восьми до дев'яти.
Зі слів завідувачки відділу З Н О та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алли Корнейко, реєстрація на Н М Т стартує навесні. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.